У нас сьогодні запекла боротьба. Дуже непогані склади. Білі, білі виграють по серії, мені здається. Або зараз рівний рахунок. А, рівний, мені здається, п'ять п'ять в серії. Це Дімас. Ну, тут один на один. Тьома минулу партію самотужки виграв. Ні-ні-ні, ні-ні, все залишиться. Або за гроші. Да, Буліч минулу першу партію. Ні, тоді шість чотири вони попереду, десять. А, білі шість чотири попереду в партіях. Ага, дев'ять шість. Тобто ми виграємо, чорні виграють. Та-та-та. Та-та-та. Там персональна дуель у Вані з Санєю. Саня вже, вже не, не влучає, більше піжоніться. Тьома, це пробіжка була. Аут. Ну ми, ми, до речі, пішли на експеримент. Ми ось тут аут не рахуємо, якщо заступ невеличкий. Тому що там дуже вузьке таке місце. дев'ять вісім чорні, чорні виграють. Ну, запіжонився, але забив. А який рахунок? Партія же ж?